Вітаю, друзі, на каналі Криві двері. І сьогодні ми з вами поговоримо про фібри. А саме, як правильно з ними працювати, що обрати, що погане, що гарне і як максимально їй продлити життя. Починається у нас все з вибору опорної тарілочки. Скажу вам одразу, на ній економити не можна. Дешева тарілка забезпечить вам неякісну роботу і не забезпечить вам навіть вашої безпеки. При виборі тарілочки треба звернути її увагу, щоб коли ми її садимо на шпиндель болгарочки, щоб вона у нас не люфтила. Ну, тобто люфт є, але він зовсім мінімальний, тому що в дешевих опорних тарілочках люфт є величезний. І також треба звернути увагу, щоб вжимна гаєчка діставала до вашого шпинделя, тому що це проблема дешевих опорних тарілок. Вона не достає до шпинделя. Тарілки бувають м'які і тверді. Там ще вроді би проміжуточні якісь є середньої твердості. Але я користуюся твердою, тому що я завжди працюю в площині. М'які беруть для круглих труб зачищать, ну, тобто, щоб геометрія була неправильна. Must have твердої тарілки – це оці ось ребра для охолодження. Вони будуть забезпечувати охолодження безпосередньо вашого фібрового диска. Без них вам прийдеться робити великі паузи, щоб ваша фібра набула більш-менш кімнатної температури, тому що вона при перегріванні вона буде зношуватися. Які б тарілочки я порадив би? По-перше, флагман 3M. 3M всі тарілочки дуже гарні. Bosch непогані тарілочки. Сам я користуюся Cold Steel. Отакі ось тарілочки. У мене вже вона багато років дуже. Працює без нарікань, відмінно. Далі переходимо безпосередньо до вибору фібри. Вони є корундові, вони є керамічні. Звичайно, ми обираємо кераміку, тому що корунд – це вже вчорашній день. Він не видає тих характеристик і сенсу в придбанні його абсолютно немає. У фібри є зернистості від 36 і дрібніша. Особисто я користуюся 36-ю зернистістю постійно. Вона більш агресивна, швидко працює і гарно знімає метал. Якщо треба делікатно це все довести, я використовую звичайну наждачку. Фібру якої марки обрати? Скажу вам так, це не реклама, але будь-який досвідчений вам майстер скаже, тільки 3M Cubitron. У них є свій модельний ряд на будь-який смак і колір, на любу ціну. Тільки він. Кожна копійка Кубітрона оправдує себе. Все остальне, все решта – це лайно. Це, повторюсь, не реклама, це реально так і є. Я хочу просто, щоб ви берегли свої кошти і свої нерви. Ну і переходимо безпосередньо до роботи. Одразу вас попереджу, що боїться фібра. По-перше, іржу нею вичищати не можна, вона вас дуже швидко заляже.
Не любить дуже фібра гарячокатані листи, а саме оцю ось оксидну плівку. Вона дуже сильно зализує зерно. Перше, з чим ми сталкуємося перед тим, як почати нею працювати, обрати оберти для роботи з фіброю. На всіх у нас фібрах написана швидкість 80 метрів на секунду. Це максимальна, макс. Бачите, да? Для 125-ї болгарки 80 метрів на секунду дорівнює 12 200, по-моєму, обертів на хвилину. Тобто це її максимальна швидкість. Але з досвіду скажу вам так, оптимально працювати фіброю на четвірочки. Тобто у нас іде в усіх болгарках 6 режимів швидкості. Саме оптимально для мене, що я обрав, це четвірочка. Малі оберти сприяють вириванню зерна безпосередньо з самої фібри. Максимальні оберти сприяють зализуванню зерна. Так що четвірочка буде найоптимальніший режим. При інтенсивній роботі давайте відпочивати ваші фібри, тобто щоб вона остигала. Хоч у нас і є ребра вентиляційні на тарілочки, але коли ви працюєте дуже довго, дуже довго, краще давати їй перепочити. Також на продуктивність вашої фібри впливає її зберігання. Вашій увазі правильне і неправильне зберігання. Ця фібра зберігається правильно. Дивіться, бачите, вона рівненька. А ця фібра, дивіться, як її скрутило. Це вже неправильно. При неправильному зберіганні властивості фібри значно знижуються. Неправильне зберігання – це безпосередньо знаходження фібри в сирості, тобто в сирих вологих місцях. Краще зберігати її або в поліетилені, або в коробочках герметичних.
З особистого досвіду, яку б я фібру вам би порадив би. Найкраще, чим я користувався, це Cubitron 3 1182C. Ось таке у неї маркування. Має дуже гарний ресурс, просто великолепно працює. У них там, звісно, ще є нові якісь розробки, але ще я їх не брав, не тестував. Ну ось і все. Користуйтесь фіброю правильно, і вона буде вам видавати шикарні результати. Перед початком роботи рекомендується змазати фібру антипригарним спреєм, то, що ми використовуємо для напівавтоматів. Це може бути як звичайний антипригарний спрей, так і емульсія. Не треба нею там сильно увлікатися, легенько пшикнули і обов'язково перед початком роботи в холосту його прокрутити, щоб лишня рідина покинула безпосередньо наше зерно. Нанесення спрею забезпечить непотрапляння металу в зерно нашої фібри, тобто, щоб сюди не залягав метал. У відсотковому співвідношенні на чорному металі ви можете це не спостерігати, тобто там воно збільшить ККД вашої фібри, але не так, що там в два рази, ні, трошечки, небагато. Але якщо ви працюєте з кольоровими металами, наприклад, в'язкими такими, як там алюміній або мідь, це значно, значно і дуже значно підвищить ресурс вашої фібри. Не треба з усієї сили налягати на болгарку. Легесенько притискаємо. Чим сильніше будете давити, тим швидше ваша фібра зноситься. Оптимальний кут шліфування 15-20 градусів до поверхні. При інтенсивній роботі давайте відпочивати вашій фібри, тобто, щоб вона остигала. У нас і є ребра вентиляційні на тарілочки, але коли ви працюєте дуже довго, дуже довго, краще давати їй перепочити. Також на продуктивність вашої фібри впливає її зберігання. У вашій увазі правильне і неправильне зберігання. Ця фібра зберігається правильно. Дивіться, бачите, вона рівненька.
А ця фібра, дивіться, як її скрутило. Це вже неправильно. При неправильному зберіганні властивості фібри значно знижуються. Неправильне зберігання – це безпосередньо знаходження фібри в сирості, тобто в сирих вологих місцях. Краще зберігати її або в поліетилені, або в коробочках герметичних. З особистого досвіду, яку б я фібру вам би порадив би. Найкраще, що чим я користувався, це Cubitron 3 1182C. Ось таке у неї маркування. Має дуже гарний ресурс, просто великолепно працює. У них там, звісно, ще є нові якісь розробки, але ще я їх не брав, не тестував. Ось і все. Користуйтесь фіброю правильно, і вона буде вам видавати шикарні результати.